Фінансова грамотність, з чого почати. Всім привіт, мене звуть Irena і це канал Фінанси та інвестиції. Дякую за підписку, також клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Отож, саме про це сьогодні поговоримо, що таке фінансова грамотність, з чого почати, якщо ти взагалі чайник, початківець і так далі. Спочатку потрібно зрозуміти, що ніхто вам добра не бажає. Тобто, якщо ви мали такі радянське мислення, ваші бабусі, дідусі, і це до вас передалося, то треба вже на сьогоднішній день міняти, і то чим швидше, тим краще. Тому що держава, на превеликий жаль, не зацікавлена в тому, щоб ви мали розуміння про те, як мало того заробити гроші, так? Потрібно їх правильно розподілити, правильно розмножити і примножити, тобто оптимізувати. Це і дуже важливо. А держава цього не хоче, тому що краще і легше керувати бідними людьми, які нічого не шарять в фінансах. Ось таким чином. Тому держава не любить свідомих людей, які адекватно розуміють, що ага, значить, мені, щоб мати те-то, те-то, мені треба так і так і так вести своє життя, свій бюджет, свої відкладання, save money і так далі. Тобто потрібно міняти своє радянське бачення, мислення, звички, установки, що гроші – це погано і так далі. Ні, гроші – це не погано, це просто людина навчилася керувати грошима, так, оптимізувала їх, а ти не навчився. Ти все, що отримав, все таке негарне слово, витринькав, так, потринькав. Ось, тому на сьогоднішній день, коли є такі, скажімо так, моменти, ну, пандемія, війна, землетруси, переїзди, імміграція і так далі. Тобто люди вимушені не тільки сфери діяльності свої міняти, вчитися чомусь новому, а вимушені розуміти, як зберегти гроші, якщо настане якась непередбачувана обставина, так? Якщо от нас врозплох застала ця ситуація, так, в Україні, і силою вимушено деякі люди, жінки з дітьми там переїхати, так, тому що. Ось, і якщо би хоча б пару гривень не було в заощадженнях, то уявіть собі, ну, картина це просто жахлива, так? Тобто гроші на непередбачувані обставини мають і повинні бути. Це ви повинні усвідомити. Значить, про пандемію сказала, про цінності а також хочу наголосити, що ви маєте свої цінності поміняти, установки поміняти, також своє оточення. Дуже важливо поміняти оточення, тому що, скажу так, Легенько скажу, з тими людьми, які, скажімо так, ви говорять в вашу сторону, що ви чомусь не тим займаєтесь, забагато думаєте про гроші і так далі. Все, просто їх от так, на бік і все, тому що вони нічого хорошого в ваше життя не принесуть. А більше того скажу, що такий парадокс, получається, виходить так, що якщо ви починаєте збирати гроші, у вас є гроші, у вас починають активи рости. Що таке активи? Капітал росте, так? Тобто ваша компанія ось починає також рости, працівники вже розростаються, так, активи, земля, нерухомості і так далі. І інші люди це бачать, і як ви думаєте, вони до вас потім прийдуть для чого? Для того, щоб позичити гроші, так, які попередні там, не знаю, періоди років говорили, що ви забагато думаєте про гроші. Ось таким чином. Тому велика небезпека в тому, яке ви оточення навколо себе маєте і яких людей підпускаєте до себе. Дружіть тільки з тими людьми, які є вищі на рівні від вас, також які є, скажімо так, знаходяться там, де ви хотіли би знаходитись. Таким чином ви просто бачите покроково, що ця людина чи ці люди роблять, чи робили, і ви просто вже йдете по протоптаній стежці, вам нічого не треба вигадувати, тільки лише вам треба оприділитися, чим ви хотіли би займатися, тобто в чому ваша суперсила. Це є дуже важливий момент. Далі я проговорю, виписала таких 4 складових по фінансовій грамотності, які є основними, прям кардинально основними, які ви повинні знати і застосовувати в своїх знаннях. Отож, першим пунктом, перша складова – це фінансова грамотність, це вміння керувати грошима. Так? Тобто ви заробили гроші і все більше і більше заробляєте, і ви повинні навчитися ними керувати до того, як будете витрачати. Зрозуміло, так? Тобто є певні декілька етапів до того, поки ви почнете оплати робити. Далі другою складовою фінансової грамотності це є рахувати і розподіляти. Так? Тобто рахувати і розподіляти. І боронь Боже комусь говорити, скільки вас, що вас. Це стосується лише вас, тому що це, як я говорю, можливо, жорстко, але це ваші труси, це ваш мобільний телефон, це ваша душа, це ваше життя і це ваш бюджет. Так, всі мають голову, всі мають дві руки, дві ноги, якісь таланти свої, іди і заробляй гроші. Так? Ніхто не повинен рахувати замість вас, ніхто не повинен розподіляти замість вас. Ви це повинні робити самі. Ні перед ким ви не повинні, скажімо так, звітувати, що о, мене так, мене так, а хтось вам пораду дає. Ні. Ні і ще раз ні. У вас має бути максимум, це ваш якийсь спеціаліст-наставник по фінансовій грамотності, так, фінансовий експерт. І все. Ніхто не повинен знати, скільки ви зберегли, скільки інвестували, які акції купили, Яку криптовалюту купили, це ваша особиста справа. Наголошую на цьому. Третьою складовою по фінансовій грамотності це буде оптимізувати. Оптимізувати, тобто розподілити правильно, так, як і в попередньому пункті я сказала, і оптимізувати, тобто наперед, щоб ви розуміли, що стільки, стільки, стільки ще вам треба. Ну, тобто це все на моєму курсі, я запрошую, до речі, вас на свій курс, запис в Інстаграм, ми це все вчимо, розбираємо. Далі четвертою складовою по фінансовій грамотності це є уже примножити, тобто недостатньо лише зберегти гроші. Так, ми знаємо, що є така фішка, як інфляція, і вона з кожним роком все росте і росте. Так, ми бачимо, що ціни на бензин ростуть, ціни на продукти також ростуть, і на інші продукти ростуть, і на інші послуги і так далі. Тому, а зарплата, <laughs> на превеликий жаль, ну, розумієте, так? Тому дуже важливим моментом є розуміння того, я маю декілька моментів, так, резервний якийсь фонд, так, недоторкані гроші, це недоторкані, але ще декілька процентів я маю з ними, з цими грошима щось зробити, щоб їх примножити. Наприклад, мали 100, 200, так, зробити, мали 1000, зробити 2000, ну і так далі. Тобто це є дуже важливим моментом, ці всі чотири складових фінансової грамотності, щоб правильно ваші гроші росли і примножувалися. В цьому, звісно, вам допоможе дисципліна і звички. Без цього, ну, просто нікуди. Вам треба зрозуміти, що от просто закривайте очі, якщо ви транжира, є таке негарне слово, я його повторюсь. Ось, якщо ви транжира, вам потрібно прокачати мислення, прокачати себе як особистість, почитати, можливо, якісь книги, можливо, там якісь подкасти послухати, так, але дисциплінувати себе, нікому нічого не розказувати, що ви міняєте, що ви хочете поміняти, що ви хочете, що ви любите гроші, так, що ви хочете мати капітал, мати якусь фірму, компанію свою там, чи активи. Ну, тобто це ваша справа, нікому нічого не розказує, поки ви ростете, міняєтесь, розумієте, так? Ось, тобто дисципліна, звички, міняєте дисципліну, звички, далі про гроші потрібно говорити і про себе, і вголос, і думати, візуалізувати. Гроші – це добро, я їх люблю, я їх поважаю, вони люблять мене. І в цьому немає нічого страшного, так? Дехто говорить, ну, я зараз трішки про віруючих скажу, а дехто говорить, ну, в Біблії написано, що не можна бути грошолюбом. Мова не про що грошолюбство, а мова про те, що ти без цього інструмента дуже, от number one, дуже важливого в цьому світі, не проживеш ніяк. Якби ти жив десь, я не знаю, там на небі, ну і так далі, то, можливо, там грошей не треба було, так? А так як ти живеш на землі, і тут самий головний інструмент обміну – це є гроші. Якщо ти ним не навчишся керувати, тобі просто, ну, капець буде, так? Я не знаю, звідки ця думка пішла. Ось, але, ну, так, Так воно звідкись пішло, так? Тобто потрібно розуміти, що, звісно, має бути у всьому баланс, тобто ви не повинні як такий божевільний, так, одержимий, все тільки гроші, більше нічого, так? Тобто у вас має бути баланс, можливо, ви бачили діаграму, де є ви, здоров'я, тобто не сім'я і гроші і так далі. Ні, маєте бути ви. Так? Тобто Бог, потім ви, потім здоров'я ваше, потім ваші, скажімо так, бізнес, гроші, і тільки тоді сім'я і все решта, тому що ви без свого здоров'я, без грошей ви нікому в цьому світі, на жаль, не потрібні. Будемо правдиві. Отож, про це сказала, про дисципліну сказала, про повагу сказала. І також потрібно розуміти, що, як я вже сказала, очевидний факт, що без грошей ти в цьому світі не виживеш, від слова зовсім. А що ж потрібно починати так змінювати свою фінансову обстановку в своєму житті? Декілька кроків, декілька порад, які я зараз також проговорю на кінець. Це перше, це оточення дуже важливе, так, ось далі взяти собі декілька прототипів, не знаю, там, можливо, ви знаєте когось, чи, можливо, в Інстаграмі зовсім холодна людина, так, там, з іншої країни, там, можливо, ще на Форбексі ви бачили когось, і скажімо так, підлаштовувати під себе, так, і дивитися, як ви можете своє життя, так, ось, ну, паралель провести, так, спланувати, щоб таким чином також якихось таких самих результатів добитися. Але у вас це має бути своя сфера діяльності. Тобто, якщо в людини, наприклад, як в Ілона Маска, так, ось там кораблі, машини і так далі, тобто космічні, да, то у вас це щось, наприклад, своє там виробництво текстилю, там, чи ще щось, так, ось, чи, наприклад, ремонт машин, так, і так далі, чи купівля-перепродаж машин, тобто уйма є ідей. Ось, далі це наступний крок, це розуміти, що великі гроші це є не багата людина, так, тому що ми знаємо, ну, я зараз не буду їх озвучувати, так, але є такі люди, які актори, там, не знаю, інші спортсмени, які досить гарні гроші отримували, тобто за рік могли там пару мільйонів отримати, так, і це для нас це просто вау сума, так, і здавалося б, що дуже багата людина, але декілька моментів ми знаємо, що ті люди, вони своє життя, так, зараз проживають в бідності. І питання, чому? Адже получали і отримували стільки грошей, де ці всі гроші? Так ось, саме в цьому і криється такий секретик, що великі гроші не рівно багата людина.
Нерівно. Тобто ви маєте розуміти, що якщо ви, як в Біблії пишеться, що якщо ви навчитеся керувати малим, то над великим тебе поставлю, так пише так нам Біблія. Тобто, якщо ти навчишся керувати 10 доларами, 1000 доларами, так, маєш 1000 доларів і правильно ними керуєш, то якщо ти будеш мати 100 тисяч доларів, ти також ними будеш гарно керувати. Вся фішка в тому, весь секрет в тому, щоб правильно керувати і розподіляти свої кошти. Це є дуже важливо, прям вкрай важливо, я на цьому наголошую. Тому потрібно розуміти також, що, наприклад, якщо в тебе є гроші, це ще не означає, що ти багатий. Це, що в тебе є пачки грошей, це також не означає, що ти є багатий. Коли в тебе вже ти ці гроші інвестуєш кудись, так, ось активи, в капітал свій, так, тобто і в тебе капітал росте, активи твої ростуть. Ось. Після цього можна рахувати, скільки в тебе капіталу, так, ось яка сума капіталізації там твоєї компанії, чи ще щось, так, і скільки в тебе активів, які тобі приносять пасивні доходи, скільки за рік, так. Ось після цього розрахунків можна зрозуміти, чи ти багатий, чи ти бідний. Але ні в якому разі, коли ти маєш пачки доларів, скажімо так, ти рахуєш себе багатим, насправді ти за душою нічого не маєш і ти бідний. Ось таким чином. Тому я це все проговорила. Я надіюся, вам сьогодні була корисною, хоч якось донесла до вас, щоб у вас мислення помінялося фінансове, так? Ось, і також буду рада за коментарі, що ви думаєте по поводу фінансової грамотності, так, як почати, на вашу думку. І до наступних відео. Всім па-па!